Як пройшов концерт Макса Барських на Світязі? Їхати до озера мені менше години, тому виїжджаю о 7 вечора. Прогноз погоди показував дощ, тому взяла куртку і парасолю. Перед Шацьком був блокпост, перевіряли документи та машину. Ось ми вже й на озері. Добре, що випогодилося і не прийдеться стояти під дощем. Були мінімальні затори, але паркомісце знайшлося досить легко. Крім паркомісця, ще знайшла секретне місце, де можна подивитися та послухати концерт, до якого залишалася година, тому вирішила ще пройтися біля озера. Як для мене, то вода була прохолодна. Та й людей практично не купалося. Перед концертом виступала діджей Ластівка, був розіграш лотів, так як концерт благодійний. Ціна за вхід 1000 гривень, але трохи незрозуміло, чому білетики були з Люберфесту. Виступ Макса Барських розпочався 9:30 вечора. Ось, власне, заїжджає він своєю командою. Щодо самого виступу, я не мала ніяких очікувань і хочу сказати, що мені сподобалося. Має приємну класну енергетику та дуже запальних дівчат, які разом з ним танцюють. Гарно та багато комунікував з людьми, підписував футболки, сумки, співав на сцені з дітьми. І ще з цікавого, дівчина подарувала йому раки, і він покликав її на сцену. Концерт мені сподобався, залишаю відео, послухаєте також.
Нормік? Як тебе звати?
Юля.
Юля, откуда ти?
З Володимира.
З Володимира, клас.
Big drip, don't make it like this. And I want it to. Fuck it up, hold up.
Ти вже не я. Голові мої тумани мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь і забудь, ти забудь. Кохаю, keep me in your head like the sound of blue. It goes na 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 na. Там, де ми стоїмо до кінця. Я замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій. І про що не жалій, вечора точно не буває. Друга ніч, ти не сама, неси мене туди, де танці до рання. Стрибаймо! Танці до рання, танці до рання. Сьогодні що в нас?